Яхта Медведчука із молотка. Сьогодні починається процес продажу арештованого судна. Агентство з розшуку та менеджменту активів уперше в історії України та в своїй восьмирічній практиці розпочало реалізацію арештованого за кордоном майна. Це дев'яностодвометрова яхта кума Путіна Royal Romance, яка стоїть у порту Хорватії. Сьогодні відбулося перше засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору організатора торгів. До неї увійшли представники АРМА, а ще Міністерство юстиції та економіки. Охочі реалізувати цю яхту зможуть подати свою заявку до вісімнадцятого квітня включно. Розглянуть пропозиції від міжнародних аукціонних домів з усього світу. Переможця конкурсу АРМА оголосить двадцять третього квітня. З ним і укладуть договір про реалізацію заарештованої яхти кума Путіна Медведчука.
Ми оголосили конкурс. Завтра, двадцять першого березня, на офіційному сайті, веб-сайті АРМА буде оголошений весь перелік документів по конкурсу. Із двадцять першого березня по вісімнадцяте квітня включно будуть подавати документи всі потенційно зацікавлені конкурсанти. Ми сподіваємося, що багато аукціонних домів, європейських, американських, в інших країнах будуть приймати участь. Є велика зацікавленість, і я сподіваюся, що буде багато учасників.
Ну а журналістка Т С Н Валерія Ковалінська, нагадаю, була першою, кому вдалося побачити елітне судно Медведчука зсередини. Це одна з найдорожчих яхт світу. Royal Romance придбана у дві тисячі п'ятнадцятому році за двісті мільйонів євро. Там може поміститися чотирнадцять гостей. Екіпаж судна двадцять дві людини, на палубі величезний басейн. У каюті для гостей, яку нам дозволили зняти, видно в оздобленні використані породи червоного дерева. На стіні репродукція роботи французького художника Поля Гогена. Оригінал зберігається, до речі, в російському Ермітажі. На полицях книжки Генрика Сенкевича та Гете. Якщо хочете порозглядати докладніше, то цей сюжет теж шукайте на нашому YouTube-каналі.